А що ж це у нас датчики чорні внутрішні роблять на вулиці? Так, дійсно, дані датчики в нас в мене стоять на вулиці, і класно вони працюють, до речі. Вони мені, наприклад, суб'єктивно вони мені більше подобаються, як, наприклад, зовнішні датчики. Вони гарно у мене так стоять на кожному вікні повністю довкола будинку, і вони дивляться на подвір'я. Класно працюють це в парі з е, ен ве ер від Ajax. І до ен ве ер від Ajax під'єднані, звісно ж, візколорні камери від Dahua. І це все класно працює, коли спрацьовує зона датчиків, коли хтось, наприклад, зайшов на подвір'я вночі особливо. Е, тоді спрацьовує так, що мені фото з класною якістю візколорної камери приходить безпосередньо в додаток Ajax. Це класно, зручно, зручно і так далі. І в мене периметр по факту зроблений в чотири рази дешевше, ніж це пропонується, наприклад, від Ajax зовнішнього. Плюс до того всього, мені немає де тут ставити, наприклад, оці величезні датчики, які їхні встановлені там метр, метр десять від землі. Це незручно, це не всюди ти це все поставиш, і набагато більша ймовірність його обійти, як, наприклад, датчик, який буде встановлений просто на будинку, а злодій до, до будинку йде. Ну, коротше, отака історія. В мене вже ця вся історія шість, більше шести років працюють офігенно.